Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це колега. De collega. Друге слово – це офіс. Het kantoor. Третє слово – це службовець. De bediende. Четверте слово – це звільнення. Het ontslag. П'яте слово – це подавати заявку на роботу. Solliciteren. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.